Виложив відео про мотор MXUS, якому лопнула оська, і багато незгідних там пишуть, що це неправда, там наклеп, MXUS, все бомба, чітко. І взагалі там хтось написав, що на своєму він велику проїздив 8 тисяч кілометрів і все в нього класно і супер. Ну, блін, я типа, ну, дуже радий на самом деле за вас. Конечно, если у вас MXUS, і побажаю вам, щоб він типа не ламався, щоб він типа вас їздив, щоб ви до нас не зверталися з проблемою, що у вас там лопнула оська чи ще щось. Тільки суть в тому, що ми типа ці мотори ставили на прокатні велики. Ми взагалі свій прокат почали із моторів MXUS. І я так само, типа, думав, що, блін, типа, краще, типа, переплатити гроші, не шукати щось дешевше, поставити фірму, вона буде їздити, кататися. Це був ще той період, коли ми збирали ось такі от велосипеди. Вони там були ще в нас от з сумочками. Ну, суть не в тому. Суть в тому, що ми поставили ці мотори MXUS, запустили 10 велосипедів і, блін, вони чуть ли не одномоментно, з разницею там буквально в тиждень почали усі лопатися оськи на них. Ми просто офігівали. І саме прикольне було в тому, що ми почали шукати оськи, а осьок, оказується, окремо ну, немає осьок. Нам доводилось нові мотори купляти. І просто коли там лопнула оська на одному моторі, ми подумали, що це там, условно говоря, якийсь брак чи ще щось. Но коли там на другому, на третьому, там практично на всіх моторах ми столкнулися з проблемою, що там лопнула оська, там, условно говоря, із 10 там, ну, наполовину воно там случилась ця проблема. Ми поняли, що нам треба щось, ну, міняти. Бо спочатку там лопнула оська, ми пішли, купили обратно новий мотор MXUS поставили. Типа. Але коли на другому случилось таке, на третьому ми такі: ага, так треба, типа, щось робити з цим. Далі, типа, от обратно, людина каже, що там проїздив 8 тисяч, нічого в нього не сталося. Бо це особисто там твій велосипед, і ти до нього відносишся бережно. Ми коли здавали велосипеди в оренду, так само думалося, ну, блін, ну що таке може статися? Здавалось би, ну, просто людина їздить, акуратно їздить, тормозить, там акуратно переїжджає ці бровки. Но ні, ні, це орендні велосипеди, вони їх беруть, і вони наче спеціально їх беруть, щоб їх убивати. Вот, наприклад, ситуація. Вот. У чувака немає куска обода. Тобто він їхав на всіх парах на бровку на якусь заїжджав, чи що, що одвалило у нього кусок обода. Даже видно, де був удар в цьому місці. Далі, от показую ситуацію. Оце отакі їздаки. Вот.
Короче, пацаны, приехал 22 велик, да.
На замену камеры. Приехал сюда на спущенном колесе. Ну, понял, колесо сдуто, чувак все.
Вот, на здутому колесі, спущене колесо, він на ньому приїхав на ТОшку, тому що ж підкачать по дорозі, ні, покришка в нормальному стані. Вот, розбирають, що всередині. Вот, сейчас, раз.
Колеса сами покрышку меняем, сейчас будем выход.
Ну вот.
Он чуваки вот камеру.
Покришка, типа, на сміття. Далі.
Смотри, в принципе, ключи на восьмерке.
Во.
Где-то был сильный удар ободом.
Вот, чувак прийшов, каже, в нього восьмерка на колесі. Здавали велик. Взагалі, можна сказати, ну, новий велосипед. Він десь їхав, увалився. Так це іще хорошо, що якби були там накачані колеса, і воно зреагувало отак, назвемо його. Да? А от ситуація, от, це не ця фотка, ось ця фотка. Вот, чувак, типа, у нього лопається камера, спускає, в нього розбувається покришка, і чувак просто отак на оцьому прям ободі, може, ну, їде, типа, до сервісу. Тобто ободу амба, оцю камеру наматує на цей, на зв'язочки, і чувак каже, типа, воно само, я, типа, не винуватий. Вот в чому суть. Суть в тому, що велик експлуатується в таких умовах. І в таких умовах оці максусовські оськи вони не видержують. Це не єдин, не, ну, не перший випадок. Це стається постійно. До нас постійно приносять максусовські мотори на заміну лопнутої оськи. Просто я якби давно хотів це відео зняти, але там, ну, якби там не встигав, типа, що якраз там хоп, попав максусовський мотор, я приходжу, вже, типа, оську замінили. Ну, суть остається суттю. Тобто відео зняте про те, це реальні проблеми, реально те, що ми працюємо. І просто якщо конкретно у вас стоїть максусовський мотор, він працює, у вас там не лопнула оська, ну все супер, типа, катайтесь, получайте задоволення, я за вас тільки радий. Але якщо ви збираєтесь купувати собі там електронабор, чи збираєтесь ставити мотор на велосипед, то якщо ви там вибираєте, думаєте купляти Maxus, я б вам сказав би, що, ну, подумайте іще раз, зважте перед тим, як ставити такий мотор собі на велосипед.